Усім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з нашою новинкою «Мортіна та захопливий сюрприз». Авторка Барбара Кантіні, видавничий дім «Школа», 2024 рік. Ну що, готові поринути у світ пригод разом з Мортіною? Якщо так, то вперед! Одної чудової осінньої днини Мортіна сьорбала сік із вовчих ягід на веранді покинутої віли в компанії Сари та Бруно. На віллу саме мав прибути кузен Ділберт, тож сільська дітвора залишалась довше в Мортіни, аби допомогти підготуватися до Геловіну. Трохи побавившись, вони подалися на горище, аби розшукати там різні штукенці для моторошних костюмів. На горищі було повно цікавого мотлоху. Серед купи дрантя Бруно знайшов дірявий капелюх, а потім натрапив на стару картину, за якою стояла гарна старовинна скринька. Що ж там лежить усередині? Зацікавився хлопчик, обернувшись до Мортіни. Мортіна допитливо розглядала скриньку, яка здавалася їй ніби знайомою. Та це ж їхня фамільна скринька! Як захопливо! Тремтливішими руками вона крутнула ключ і відкинула віко. Усередині лежали старі фото, пам'ятна прядка волосся Мортіни та різноманітні листівки, надіслані її батьками з усіх кінців світу. Серед усього лежала світлина Мортіни в обіймах своїх батьків, одна красива фотокартка мами та листівка з величезним пароплавом. Листівку було датовано 11 квітня 1912 року і надіслано з портового міста в Ірландії. Більше нічого про їхню останню подорож не знайшлося, і навіть назва пароплава значилася кривенько. Очі Мортіни раптом зблиснули, їй сяйнула нова ідея. А що саме придумала Мортіна і що трапилося з її батьками, ви можете дізнатися, завітавши до бібліотеки на Шевченка. До зустрічі!